Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуацію наступного тижня в Україні. Наступного тижня на період з 9 по 15 грудня 2024 року. Яка там ситуація буде, які події, чи є небезпека? Небезпека є, а яка є небезпека для України протягом наступного тижня? Так, дестабілізація, криза, дестабілізація в цивільних інфраструктурах, подачі тепла переважно. Тепло – це світло, це вода гаряча, це обігрів. Незадовільний стан. От що буде актуальним. Нестабільно, небажана криза. Криза приходить в домівки як небажаний гість. Внаслідок того, що були здійснені або незадовільні роботи, або не накопичили достатньо, розумієте? Тобто незадовільні результати спроб покращити щось. Не вистачає також, не назбирали, дефіцит ресурсу. Знову ж таки, неспроможність знайти вихід із ситуації. Окрім того, дивіться, по цих картах, ворог буде виходити з ізоляції. Ну, ви розумієте, да? Тобто гучно. Гучно буде. Так, ще покажіть. Окрім того, звісно, будемо блокувати ворога, але в рамках якихось домовленостей буде це подія наступна, як би знаєте, буде в рамках закону спроба заблокувати наміри ворога нам нашкодити. Тобто будуть шукатися шляхи, яким чином унеможливити активне планування ворога нанести нам шкоду. Звісно, будуть знову оці от шляхом паперів, шляхом домовленостей, шляхом законів намагатися якось достукатися до тих сліпих, глухих, які живуть на болотах. Ну, я вам так хочу сказати, незважаючи ні на що, ворог все одно меч тримає піднятим. Він, ну, непоколебимий, скажімо так. Непоколебимий.
Знову, бачите, маніпулює. Він, знаєте, він собі таку оборону маніпуляційну виставив, знаєте, щоби одним махом поставити крапку, але таку відмазку якусь таку ляпне ворог, щоби обійти оці законні підстави припинити його агресію. Буде ставати в оборону, маніпулювати, диригувати ситуацію для того, щоб поставити крапку і подавати оці всі спроби там, наших партнерів якось достукатися ворога, але в рамках юридичного напрямку. Знецінює закон, знецінює людське право, стає в глуху оборону, маніпулює, грає, диригує, режисує. Тобто так от воно буде. Щось таке буде, знаєте, як діалог між двох сторін. Наші намагаються в рамках закону достукатися до ворога, а він маніпулює, як завжди, вивертається і знецінює, висміює. Ну, некрасиво, ну, це м'яко сказано, підло грає. Що можна ще сказати? Якщо взяти по загрозі з повітря, то ми мушені будемо знову обороняти наші повітряні кордони, того що ворог буде застосовувати знову свою підлу техніку, коли це залізо, воно літає туди-сюди, непонятно, куди воно полетіло, можливо, полетить за кордон, повернеться і десь має ціль впасти біля кордонів. За кордон воно куди може полетіти? Звичайно, не на Рашку. Думаю, десь на захід воно полетить. Або на північ, десь в Білорашку. Ну от якось туди-сюди вони будуть літати, але ціль в них одна. Ціль в них одна, в того заліза, що буде літати. Так, ще покажіть. Багато буде збиватися у повітрі, буде якось швидко розвиватися події. Події будуть, знаєте, от ворог щось застосовує, воно безполезно, воно, ну як це, безполезно.
Але воно дуже загрожує для життю, і тому, ну, з боку ворога це немає ніякої вигоди, ну, вигода є, немає користі ніякої з цього, але воно спричиняє уламки, уламки, які шкодять. І якось швидко, швидкісне вони щось будуть застосовувати. Швидкісне, яке може робити багато галасу, багато уламків, от прямо падають ці уламки, падають на енергоносії, на ці логістичні шляхи, по яким рухається цей ресурс енергетичний. Це, наприклад, електрика – це провода, от логістичні шляхи – це провода, якщо це газ, це труби в такому плані. Загроза є також для пального, там, де довозиться пальне. Ну, от якось вони будуть спрямовувати свою агресію туди. Якось мені, знаєте, у бік рідини. Рідина може бути горюча, пальне. Пальне. Так, що ще може, які покажіть події в Україні наступного тижня в контексті війни? Ну, летить щось низько, дуже швидко. Знову ж таки, уламки. Нічні страхи, вони продовжуються, вони не уходять, не уходять внаслідок того, що ворог хоче продовжити. Тому я хочу наголосити на те, що або це буде довготривалий страх, тобто якщо це атака, вона буде тривала, або це буде декілька, але часто. Тобто не встигли видихнути, вона знову. Не встигли видихнути, вона знову. Ось так. Таку токсичну реальність з втратами світла вони хочуть, тепла зробити. Так, покажіть, що там в геополітичному плані, який вплив на ситуацію в Україні.
Багато буде розмов про безцільність планування командування, безцільність в плані немає безрезультативність, скажімо так, або із безцільним використання живих неживих ресурсів для війни. Живі ресурси – це можуть бути люди, зокрема, мова може йтися про молодих людей. Ну, чого безцільність? Того, що знову буде оця от, знаєте, жвачка жувати, жувальна гумка про 18-річних, вона буде знову. Тобто тут дитина, карта дитини перевернута. Але це не має кінцевого результату. Тобто знову вони ту гумку будуть жувати, щось говорити, але, знаєте, не буде зупинки безцільності. Тобто топтання на місці буде з темою призову, мобілізації, переважно молодих людей. Окрім того, безцільність використання зброї, ресурсів на полі бою. Тобто будуть знову ж таки топтатися на місці. А от ми вам даємо, наприклад, партнери, да, закордонні, ми вам даємо, а ви їх якось неправильно застосовуєте. Ну от якось, знаєте, от, типа, ревнощі з боку партнерів будуть, як ми неправильно використовуємо їхню зброю. Ну от щось таке от буде, неправильне планування. Ну, от якась така густа, тягнуча ситуація з втратою ресурсів, типу всі ресурси в болото, немає професіоналів, внаслідок того, що немає активності, немає чим протистояти. Ну, от якась така жувальна гумка, топтання на місці, таке, знаєте, от переливання з пустого в порожнє буде. Якісь, ну, пусті розмови, безцільні розмови. Ще. Ну, король жезлів, який погас в будь-який момент. Король жезлів, енергія якого погасне в будь-який момент. Щось може статися з якимось закордонним королем, який погасне, потух в потрібний момент.
Я не думаю, що це про Асада, бо про Асада було вчора. І вважається, що він вже погас, ну він за кордони. Я думаю, ну тут знову про якогось або, ну, смуглява шкіра, темні очі, ну, і смуглява темне волосся. В потрібний момент він погасне. Він ще живий, бо він прямий. Хтось або згорить. Якась для нього буде ситуація критична, з якої він не буде змоги викарабкатися. Немає, він не може вийти з неї. Тут і емоційний аспект, і фізичний аспект. От емоційне, що його ув'язнять, обнулять, погасне, погасне. Ув'язнять, обнулять, погасне. Не знаю, чи то когось зловлять і когось, але він ще живий. Боже, хто це? Це той, який у зв'язці з двома спричиняє закулісні кулуарні активні дії. Людина, яка у зв'язці, тобто тройнічок є. І він один з трьох. Планує, відкриває перспективи. Ну от, наприклад, як Сірія або Корея, можливо, Корея, то що це може бути і з жовтошкірі, вузькі очі, ну, монголоїдна раса, вибачте, яка, знаєте, невидимо допомагала, прихована конкуренція. Можливо, це, я не знаю, зараз в Південній Кореї там якомусь. Ну, тобто тут погасне енергія, яку, ну, вежа, різкі зміни. <coughs> Я ж закашлялась. Мені в горлі почало. Різкі зміни в житті якоїсь людини. Вона або монголоїдна раса, або Смуглявий. Мусульманська віра. Ну, ось так. Ну, якщо його показали, значить він якось був дотичний до ситуації в Україні, до війни в Україні. Я так думаю, що це хтось, це не прем'єр-міністр Південної Кореї, він, ну, хіба він дотичний? Ну, тобто, якісь йому там звинувачування висунуть, ув'язнять, обнулять. Ну і по ітогу, що потішить українців на наступному тижні з 9 по 15 грудня 2024 року? Що потішить українців? В нас забирають якусь непосильну ношу. Полегшить нам якусь ситуацію важку. Полегшить важку ситуацію. Дивіться, можливо, це стосується, знову ж таки, енергопотужності. Я не знаю, про що це. Що це за важка ситуація? Постачання. А, ні, все, я поняла. Це постачання сили. О, там, де була зупинка постачання сили. Енергопотужність – це вогонь. Те, що до нас не доходило, воно до нас дойде. Забирають відсутність цілі. Зрозуміли? Це, іншими словами, нарешті у нас щось до нас прийде. Те, що сила, яка була зупинена, до нас прийде багато чогось. І це нас потішить. Тобто плани стають в реальність. І обмежена ситуація, вона уходить. Чимось нам допоможуть. Ось так. Ось такі от будуть події в Україні наступного тижня. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Все є Україна і переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення!